Сльози часто очищають душу. Сльози вимивають з серця біль. І пожежу сльози також тушать, змиють з ран таку пекучу сіль. Сльози нам даються, як відрада. Тож не бійся й не соромся сліз. Проливати сльози – це не слабкість. Сльози – знак присутності душі. Сльози повертають нам ті сили, що були потрачені в бою. Сльози підкріпляють нашу віру і довіру Господу Христу. Є на світі дуже різні сльози, які ллються з багатьох причин. Є такі, що ллються у тривозі. Сльози є й від радості причин. Є пекучі, є гіркі, солоні, є гарячі. Різні сльози є. Часто також діти наші плачуть, в кожного на це причина є. Плакав на землі також Син Божий, Магдалина сльози пролила. Плакав на землі із нас тут кожен. Все тому, що є у нас душа. І щоб легше нам було в стражданнях, із очей котилася сльоза. І вночі, чи вдень, чи спозарання, сліз ріка до Господа текла. А Господь, як добрий рідний батько, витирав гарячу ту сльозу. А цих сліз було вже так багато. Рахував Бог кожною сльозу. І сьогодні, якщо гірко плачеш, не соромся і не бійся сліз. Ти поплач, і потім ти побачиш, як змінився весь навколо світ. Ти побачиш сонце в яснім небі замість темних і холодних хмар. Загориться віра в серці в тебе і погасне твого болю жар. Помолись, і стане тобі краще. І подякуй Господу за все, хоч, можливо, будеш ти мовчати, хай душа подяку принесе.
Сльози часто очищають душу. Сльози вимивають з серця біль. Не соромся плакати, мій друже. Сльози – це відрада. Ти повір. Не соромся сліз своїх ніколи, в час щасливий чи серед тривог ти поплач, піде твоє все горе, дасть тобі розраду вічний Бог. Ти відчуєш надзвичайну силу, прийде легкість з неба від Христа. Сльози проливають навіть сильні. Плач – це знак, що в тобі є душа. Амінь.